двадцять дев'яте січня Україна вшановує пам'ять героїв битви під Крутами. Це одна з трагічних і водночас легендарних сторінок визвольного руху тисяча дев'ятсот сімнадцятого — тисяча дев'ятсот двадцять другого років.
Сьогодні ми хочемо запитати учнів нашої гімназії, що вони знають про Крути.
Крути – це історичний факт, який розказується ще з тисяча дев'ятсот вісімнадцятих років. В цей момент е, російські більш-, більшовики хотіли напасти на Україну, а українські військові були ближче до Одеси. І на станцію Крут було відправлено всього триста учнів академії, е, при якому е, російських солдатів було набагато більше і загинуло дуже багато людей. В цей момент було дуже шкода, що не змогли підійти підкріплення, але наші герої, які захистили нашу Україну, завдяки їм зараз існує Україна.
Це подія, в якій молоді хлопці віддали своє життя за свою батьківщину. Найменшому було чотирнадцять років. На мою думку, це дуже героїчний вчинок, тому що не кожна людина би пішла на це.
Мені відомо, що в цьому бою брало участь приблизно тридцять студентів розвідувального загону, які потрапили в полон та їх, на жаль, стратили. Але вони завжди залишатимуться в нашій пам'яті.
Битва під Крутами була дуже успішною операцією і затримала просування Червоної армії Леніна на декілька днів, що дало Українській Народній Республіці підписати Брестський мирний договір договір з країнами Четвертого альянсу. І разом з, з Австро-Угорщиною і Німецькою імперією повністю звільнили територію України від большевиків та їх підтримувачів. І битва під Крутами пішла як, як дуже так звану Переможною, переможною для українського народу і дала поштовх до патріотизму малих українців. Її позначили як перші кіборги.
Герої Крут – це молоді хлопці, які обороняли нашу Батьківщину. Ціною свого життя вони боронили нашу свободу, честь і славу.
Ну, я знаю, що ця подія відбулася двадцять дев'ятого січня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року на станції Крути. Це сто тридцять кілометрів на південний схід від Києва. На, на самій станції зібралося біля п'ятисот українців, яких з озброєння було біля двадцяти е, кулеметів і, і одна гармата. Пос-, Поставали вони проти е, Червоної армії, яка мала, яка мала набагато більшу перевагу своїми броні, бронепотягами та артилерією.
Хлопці, які віддали своє життя, щоб призупинити російську армію, справжні герої. Бій відбувався на залізничній станції Крути під Києвом і тривав приблизно п'ять годин. Ми дуже вдячні тим хлопцям, які віддали своє життя, щоб ми були справжньою і незалежною Україною.
Як я знаю, за рішенням Української національної ради дев'ятнадцятого березня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року тіла тіла студентів перевезли до Києва та урочисто поховали на Соколовій могилі.
Один із українських вояків Григорій Піпський із Галичини перед самим розстрілом заспівав гімн України, його підхопили інші полонені, і після цього пролунали постріли.
Ну, я знаю, що в це сталося сто років тому, в тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році, на, на місто Київ напали більшовики. Солдати столичного гарнізону відмовилися захищати місто, тому що через пропаганду вони вибрали нейтралітет. На нашу, на наш захист став, стали молодники, тобто курсанти з військової школи та також е, добровільці, добровільні, <clears throat> добровільні студенти куренів. Вони вирішили взяти позицію у, у, у залізниці Круги, та, та в їх розпорядженні було чотириста автоматів, шістнадцять кулеметів та одна граната. Зі сторони ворога прийшло три тисячі п'ятсот бійців, що було вісім разів більше, чим, чим наших хлопців. У них, у них, у них було дванадцять, дванадцять гранатометів та два боєпотяга. Наші хлопці п'ять годин тримали оборону, наносили значний урон ворогу. Але під вечір вони, Червоногвардійці почали пробивати захист, та у сутінках їм довелося під, під, відступити назад до залізниці, і вони рушили до Києва. За весь час померло, померло двадцять вісім полонених юнаків, а загальні наші втрати були двісті шістдесят вбитих, поранених та полонених.
Я знаю, що українські студенти, які намагались зупинити більшовицький наступ на Київ у тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році, потрапили в полон і були розстріляні більшовицьким наступом. Я пишаюсь їхнім героїзмом.
Як і сучасні захисники нашої землі, як кіборги Донецького аеропорту. Ці герої завдяки своїй мужності та самопожертві зуміли протистояти великій кількості ворогів та стали символом боротьби українського народу за незалежність.